Хлопці, в цьому році самий популярний, самий продаваємий трактор, який більше всього беруть. От особисто в мене в цьому році і кінець того. Як тільки вони прийшли, вони просто конкурентів всіх за що того, що в фірмі є три різновиди, три подвиди техніки. Оці ХОРСТ є L, G, бачите? І R. R-ки в мене тут нема. Но тут ви можете вибрати геть любу, любу, любу комплектацію. Від самої дешевої, де, ну як отут. І то тут навіть примусове, ще можна дешевше без примусового. І воно буде нормально вже на таких мостах грубших, сучасніші. От бачите, з рівними підлогами і так далі. До таких більших, коли вам треба колеса на 28, берете серію, де йде колеса на 28. Бачите, з додатковими противагами. Збільшена вага. Це сороковка. Вона така, як 50, виходить, виходить. Не треба вам того все, берете менше. Якщо вам не треба і реверса, берете без реверса. Якщо вам треба, щоб було багато гідравліки, гідропар, берете де багато. Якщо вам хватить одної, берете де є одна. І під себе ви можете влаштувати, щоб вам не платити ні копійки за лишнє, чим ви не будете користувати. Розумієте, в чому прикол цих тракторів? Є на посилених мостах, ну, посилених, вони просто більші. Важчий трактор виходить, бачите? Наскільки вони посилені, ніхто не скаже вам, тому що може бути просто чулок здоровий, а там внутрі все те саме. Не исключено. Но веса додаю. Треба вам звичайні. Берете звичайні. І за свої гроші дуже охайно зроблений він. Тобто, дивіться, ми обично до чого звикли, що все треба в китайці бюджетном дороблювати. Про все. Тут про все подумано. Бачите, крила оці не відломиться вже в полі. Вони з композиту, вони кріплення, бачите, мають адекватні. Тут подножки теж продумано, щоб не скользило. Я заходжу спокійно от все в льоді. Тут все позашивали, щоб все було, коврика кинули такого. В разі чого його поміняли, там в Епіцентр з'їздив, но на новий. Там педальки. Ну, все файно, дуже охайненький трактор, дуже гарний. З бюджетного сегменту. Дивіться, я зараз розкажу, що по чому є які. Бачите, бардачочок, який зроблено. Ну, воно приємно, воно акуратне. Ну, бачите, щоб нічого не повипадало. З трьох сторон собі закрили, все. Оп, чпіньк. Зараз чпіньк. Все, у вас інструмент не повипадає. Ну, мелочь, но, розумієте, приємно, коли це все зроблено в тракторі, коли не треба вже за китайцями потім дороблювати, що потратив бабки, купив, сука, і ще дороблюєш. Цього а я не розумію, то?
Ось це серія G. Коротше, розкажу, є 24-ки, 40-ки, 50-ки. Хорстиці. Оце серія G. Вона, типу, сама ходова, сама популярна, їх більше всього завозять. Ці самі нові U. Вони йдуть на 9,5 резині. Вони йдуть такі двохцвітні, зараз появилися. Ще може бути одноцвітні. По кольорах там теж є вибору. Іде примусовка, дві гідропари і резина. Може бути UX, а може бути просто U. Широка і обична. Ну, зараз чомусь почало приходити більше на обичні, на 9,5. Ну, кому треба широко, то теж можемо організувати, це не є проблема. Тут теж все файненько, акуратненько, гарно, гарне сидіння. Тут все закрито, бачите, щоб нічого там попадала влага. Приборне, ну все, файно. Вот. Серія L. Ось серія L. Тільки що знімав для клієнта. Певно, буде забирати. Ось ця серія L. Тут вона відрізняється тим, що грубше іде шасі. Дивіться, який тут мост іде. Не факт, що там він супер посилений, но весу додає в тракторі. Серія L вся така, тобто і 25-ки, і 40-ки. Відповідно 50-ка. Мост задній теж. Вона йде трошки вище, трошки більше. Тут рычаги забраті вправо, що тут, бачите, в нас виходить робоче місце таке більш просторне. Любої комплекції людина сяде сюди. Ось це L40. Такий от ФН теж. О, тут трохи, бачите, як зроблено педалі. Такі, як типу в автівці. Більше місця для ног, більше місця для людини, для оператора. Тут назад ще можна сідуху подвинути. Тільки це, ну, знімається, теж комплектний бардачок іде. Не бардачок і чемоданчик. Во, і це G теж, бачите, може бути з додатковими грузами, якщо треба. Більше весу, щоб було в тракторі. Може комплектуватися додатковими грузами в додачу. Тобто тут під кожний запит людини, яка треба людині комплектація, Хорстика собі виберете нужної комплектації і не будете платити зайве за просто непонятно що. Тому я раджу продивитися. Я по кожному хорстику маю окремо відеоогляд. Можу вам відправити, подивитися, або можете завітати до нас на магазин, то поїздити, попробувати, як вам зручно, якщо маєте. Як то кажуть, таку можливість, то завітайте. От, по кожному хорстику є свій огляд, тому я раджу от подивитися. По фірмі це в нас іде від фірми ДТЗ, імпортер ДТЗ, який завозить такі от трактора ДТЗ великі, Кентавр. Ось і ці йдуть хорсти. Тобто фірма понятна, вони <clears throat> Багато років вже в Україні імпортуються, на них є всі розходники і запасні частини, за це не будете переживати. Є працюючий сервіс. Якщо треба, щоб там до вас приїхали, і не дай Боже, що стало, то, як кажуть, і або забрати на сервіс, то теж все це без проблем зробиться. Тому зверніть свою увагу, дуже непогані, я ж кажу, за свій бюджет варіанти для себе, любої конячності, <laughs> любої комплектації за здраву ціну для людей. От, маються такі ХОРСТи, тому, будь ласка, звертайте.